Всім привіт! Мене звати Габріела і я рада вітати вас на своєму каналі. І в цьому відео я хочу поділитися з вами своєю колекцією книг від видавництва Р М. У мене вже назбиралося вісім книг. Не знаю, багато це чи мало. Ой, отак. Але всі вони надзвичайно гарні. Звісно ж, я не встигла ще прочитати всі, тому що деякі з них мені тільки нещодавно приїхали. Але я хочу вам показати їх, просто щоб ви бачили цю красу. Давайте почнемо з тих книг, які я вже прочитала. І моє знайомство з видавництвом Р М почалося з книги Лексі Раян «Ці порожні обітниці». Мене привабила, чесно кажучи, супер обкладинка, тому що тут дуже гарна ілюстрація з персонажами. На звороті немає нічого, тільки текст, короткий опис. Під суперобкладинкою ось таке золоте тиснення. На зрізі у нас, як завжди, ілюстрація, і на звороті також золоте тиснення. Це романтичне підліткове фентезі, яке розповідає про дівчинку Брі, яка живе у світі людей і ненавидить фейрі. Вона змушена дуже важко працювати, щоб забезпечити себе та свою сестру. Інколи їй доводилося красти дещо у дуже багатих людей, але вона виправдовувала себе тим, що вона краде у багатих і віддає бідним. І це приносило їй невеликі кошти, за які вона могла погасити борг у своєї тітоньки і заплатити за своє життя і своє проживання. Але одного дня її молодша сестра потрапляє в полон до короля немилостивих фейрі, і Брі змушена її врятувати. Для цього вона укладає з ним угоду і погоджується знайти три реліквії, які розташовані в королівстві милостивих фейрі. Але щоб знайти ці три реліквії, їй потрібно якось проникнути в цей замок, вдаритися в довіру і віднайти їх спершу, щоб вкрасти потім. Як же пощастило Брі, що саме в цей момент королівство милостивих фейрі шукає для принца Ронана наречену і влаштовує дуже велику таку масштабну подію, де збирає всіх дівчат, які хочуть бути нареченою, тобто потенційних наречених короля майбутнього милостивого двору. І Брі вирішується прикинутися одною з таких претендентів. Після того, як вона потрапляє в двір милостивих фейрі, і починаються всі найцікавіші моменти. Тут починається найцікавіше, тому що Брі опиняється в любовному трикутнику між принцем милостивого двору і принцем немилостивого двору. І що я хочу сказати, що перша книга є надзвичайно цікавою, динамічною, сюжет сповнений дуже цікавими подіями, непередбачуваними, можливо, трохи передбачуваними, але не дуже. І мені дуже сподобалося, що в цій історії є дуже багато цікавих істот, одним з яких є гоблін, послугами якого користувалася Брі, тому що він за пасмо її рудого волосся міг виконати одне її бажання. І мені надзвичайно сподобався цей персонаж. Я не знаю, до цього я зустрічала гоблінів в «Жорстокому принцу», але вони мені так не запали душу, як в цій книзі. Я не хочу давати оцінку цій книзі, тому що це дуже суб'єктивно і, можливо, для мене це в момент, коли я читала, було десять з десяти, а зараз, коли я прочитала якісь інші книги, це вже не є так круто.
Але це однозначно вартує того, щоб прочитати. Але ця книга точно вам сподобається, якщо ви любите читати про фері і любовний трикутник. Він тут дуже хороший, дуже напружений і дуже цікавий. Наступною книгою я, звісно ж, взяла Лексі Раян «Ці плутані зв'язки», тому що перша книга закінчилася настільки цікаво, що я не могла чекати, коли нарешті прочитаю другу частину. Тут також кольорова суперобкладинка з ілюстрацією головних персонажів. Суперобкладинкою обкладинка з золотим тисненням з однієї сторони і з зворотньої сторони. Також тут ілюстрований зріз. Я забула ще показати в першій частині, але і в першій, і в другій книзі є ось така мапа на форзаці. Це прикольно, але я дуже рідко користуюся мапами, коли читаю книгу. Напишіть в коментарях, чи ви якось відслідковуєте, в якій частині світу відбуваються події під час того, як ви читаєте, чи ви також сприймаєте це просто як декоративне оформлення, тому що я ще ні разу не зверталася до карти під час читання. Як на мене, це типу досить незручно, тому що весь час потрібно повертатися на початок книги. І щодо цієї книги, вона мене розчарувала. Як я була захоплена першою частиною, так я розчарувалася в другій частині. Майже всі персонажі головні втратили свою якусь харизматичність і свою якусь цінність. І дуже сумно мені було за Фіна, тому що мені було дуже цікаво, як розкриється цей персонаж у другій книзі. Про нього майже не згадували, дуже мало інформації, натомість його намагалися розкрити через другорядних персонажів, яких додали всі історії, тобто нових. Але, на жаль, мені здалося, що це було невиправдано, тому що це ніяк не допомогло мені зрозуміти цього персонажа. Якщо ви не згідні з моєю думкою, то пишіть в коментарях. Наступна книга – це Колін Гувер Веріті. Ось в такій суперобкладинці. Під суперобкладинкою теж продубльована суперобкладинка, але в дуже такому гарному кольоровому оформленні і з кольоровим зрізом. На форзаці теж присутня ілюстрація, ось така. І на звороті теж вона продубльована. Мені здається, що це трохи халтура дублювати ілюстрацію на обидвох форзацях однаково і дублювати також обклад... суперобкладинку на обкладинці, але тим не менш книга виглядає досить гарно. І в подарунок в мене ще був лист від автора. Я її, на жаль, зараз не можу знайти, але це дуже приємно отримувати такі подаруночки від автора книги з автографом. Це перша книга, яку я читаю в такому жанрі, це роман з нотками трилера та жахів. Історія тут ведеться від обличчя Лоуен, молодої письменниці, в якої ні гроша за душею, допоки одного дня вона не отримує дуже цікаву пропозицію від Джеремі Кроуфорда, чоловіка відомої письменниці Веріті. І що ж пропонує Лоуен Джеремі? Він пропонує їй закінчити цикл, який розпочала Веріті, до того, як попала в дуже жахливу автокатастрофу, і зараз вона паралізована, тож не може завершити цю серію. І проаналізувавши творчість Лоуен, він вирішив, що саме вона є чудовою кандидаткою на те, щоб закінчити цей цикл, адже їхня манера письма з Веріті дуже схожа.
І що ж робить Лоуен? Вона, звісно ж, погоджується. Що робити, коли в тебе немає грошей, тобі потрібно платити за квартиру і тобі потрібно за щось існувати. А коли тобі принесе гроші твоя творчість, незрозуміло, тому що бути митцем, письменником, художником, танцюристом, співаком дуже важко в сучасному світі. Лоуен вже до цього була знайома з творчістю Веріті, але щоб написати продовження серії, їй потрібно було ознайомитися з усіма начерками, які залишила письменниця в своєму кабінеті. І для цього Джеремі запрошує її в їхній будинок, який вони побудували разом з Веріті, в якому жили дуже довго, виховуючи своїх дітей, і пропонує їй працювати в кабінеті Веріті, довіряючи все. І одного дня, працюючи в її кабінеті, Лоуен знаходить автобіографію Веріті. І саме в цей момент починаються всі містичні події. Тому що все, що вона прочитає там, настільки її шокує, що вона буде сумніватися в тому, чи це правда взагалі. На мою думку, це дуже цікавий поворот подій, тому що те, що було написано в цій автобіографії, повністю змінює думку про персонажа. І те, як Лоуен реагує на те, що вона читає, теж змінює її в наших очах. Проте, окрім цього, відбувається просто низка дуже дивних подій, які лякають Лоуен і які лякали мене особисто. Тому що мені весь час хотілося повернутися, чи за мене ніхто не стоїть. Я весь час обережно дивилася в дзеркало, тому що мені здавалося, що я постійно там когось бачу. І мені це сподобалося, тому що саме цього і варто очікувати від трилера з нотками жахів. Чи було мені страшно? Мені було дуже страшно. І чи задоволена я кінцівкою книги? Я не задоволена. Книга закінчилася дуже неоднозначно, і для любителів відкритого фіналу це просто скарб, тому що тут можна навигадувати все, що ти хочеш після того, як ти закінчив читати книгу, тому що незрозуміло, чим вона закінчилась. Проте авторка зробила дуже велику помилку, тому що вона написала додатковий розділ до цієї історії, який мав би дати відповіді на питання, які виникають в кінці історії. Проте вони тільки зіпсували враження. Якщо ви плануєте прочитати Веріті, то ні в якому разі не читайте додатковий розділ, тому що він не тільки вас заплутає, він вас просто розчарує. Ще цього року знімається екранізація на Веріті. Я бачила, що там буде зніматися Енн Хетвей і акторка, яка знімалася п'ятдесят відтінків сірого. Я не пам'ятаю, як її звати, але я трохи засмутилася, тому що в Веріті в книзі світле волосся, вона є блондинкою, а в фільмі, схоже, буде вона брюнеткою. Я не знаю, це, це ніяк не впливає на сюжет, але просто мені було цікаво побачити її блондинкою, тому що це додає ще більшого контрасту між персонажами. Будемо чекати, подивимося, що нам там не знімають. Остання книга з прочитаних мною – це «Це безжальне благословення». Тут дуже гарна суперобкладинка, але те, що під суперобкладинкою, вам сподобається ще більше. На обкладинці золоте тиснення, кольоровий зріз з лимончиками і на звороті також золоте тиснення. Я вважаю цю книгу одною з найгарніших, тому що тут на форзиці ілюстрація. Дивіться.
І на іншій стороні форзаца не просто продубльована та сама ілюстрація, а інша. Подивіться, яка краса. Це дуже гарно. Я прочитала цю книгу просто на одному диханні. Це також підліткове роментезі, воно дуже тепле, ніжне, і персонажі тут дуже глибокі, як на мене. А тут історія розповідається про Алесу, дівчинку, яка була звичайною дівчинкою, допоки вона не стала обраною богинею. Одного дня богиня її наділила дарами, і вона стала Фінестрою, обраною богинею. І від цього дня вона починає готуватися, щоб одного дня захистити свій острів Саверіо від нападу Скарабео, демонів, які мають знищити їхній острів. Але для того, щоб врятувати світ, вона мусить знайти свого фонта, тому що сама вона не може керувати своїми силами, для цього їй потрібен, потрібен фонте, партнер, сили якого вона буде підсилювати. Тобто вона так, такий собі підсилювач. Але їй, на жаль, ніяк не вдається знайти свого фонта, тому що кожен, до кого вона доторкається, помирає від її дотику. І історія починається з того, що чергові похорони, чергове розчарування, і всі вже дуже наполегливо змушують її якось зібратися і знайти свого фонта. Мені ця книга сподобалася своїм італійським вайбом. Надзвичайно тепла, і тут дуже багато різних солодощів, розповідається про канелі, про сорбет, про лімончелло, різні смаколики, які притаманні італійській кухні. І мені це надзвичайно сподобалося, тому що воно розбавляло сюжет, додавало якихось цікавих фактів, які було цікаво потім ще досліджувати. І в мене на каналі, до речі, є відео, де я пекла улюблене печиво Алеси, тобто лимонне печиво. Якщо вам цікаво, то заходіть подивитися. Спочатку здається, що книга дуже повільно розвивається, але потім вони все надолужують і буквально в останні сторінки відбувається найбільший екшен. Мені це сподобалось. Мені сподобалось, в принципі, все, і я раджу цю книгу всім. Тому, якщо вам цікаво, то читайте. Наступна книга – це «Пісня вічних дощів». На форзаці ось така ілюстрація. Трохи схалтурено, трохи схалтурено. І на звороті продубльовано просто. Це гарно, але це не так гарно, як в попередній книзі. І також тут кольоровий зріз. Я почала вже читати цю книгу, поки що мені не дуже цікаво. Я прочитала сто п'ятдесят п'ять сторінок, і зазвичай на цьому моменті я вже втягую сюжет і не можу відірватися від історії, але тут чомусь так не працює. Тут є магія, тут є різні світи, є якась певна місія, яку мають виконати дівчата, і розповідається якась історія певна, але поки що мене не зачепило. Дуже цікаво подаються стосунки між дівчатами, між сестрами. Вони постійно сваряться, але жартома. Вони всі такі гострі на язик і можуть дуже легко відстояти свою думку, відстояти себе одна перед одною, піджартувати одна перед одною. Але також вони і люблять одну одну дуже сильно.
І читаючи про їхні відносини, я трошки засумувала за своїм братом, за своїми сестрами. Дуже хотілося також мати такі відносини зі своїми рідними. Коли дочитаю повністю книгу, то зможу більше сказати. Поки що це не дотягує до того, щоб сказати, що це класна історія, яка мені сподобалась. Хоча, знову кажу, я прочитала сто п'ятдесят п'ять сторінок. Не вірте мені поки що. Наступна книга – це «Одна істинна королева». Я не дуже люблю книги з суперобкладинками, на яких є фотографії. Але тут дуже гарна обкладинка під суперобкладинкою, дуже елегантна в кольорі Тіфані з таким срібним тисненням і кольоровий зріз. Дуже гарна книга, я почала її читати. Дуже гарна книга без суперобкладинки. Я почала її читати, це ретелінг на Алісу в країні чудес, але мені здалося дуже це дитячим, як казка, і я закинула, не продовжила. Якщо ви читали, то напишіть мені, чи варто продовжувати, чи це і далі буде як казка більше. Ну, я розуміла, що це підліткове фентезі, але воно занадто підліткове для мене. У мене залишилося дві книги. В мене немає ще таких яскравих книг, і саме через обкладинку я її брала. І я дуже засмучена, що тут немає ілюстрацій всередині. Майже ні в одній книзі від видавництва Р М немає ілюстрації всередині. Але вони гарні, просто гарні, з гарною обкладинкою. Тут ось такий дракончик під суперобкладинкою, дуже гарний. На звороті, на жаль, немає нічого. І дуже гарний такий яскравий зріз. Саме через нього я і взяла цю книгу, тому що в мене немає нічого такого яскравого, і мені здалося, що ця книга достатньо яскрава для того, щоб прикрашати мої полички. Давайте я вам трохи зачитаю. У голодному селі, що тоне в жовтій пилюці центральної рівнини, провидець розповідає двом дітям їхню долю. Хлопчику судилася велич, а дівчинці – небуття. Китай потерпає під жорстоким правлінням монголів. Голодні селяни чули про великих людей хіба що в легендах. Як одному з них, Джу Чонба, зуміє досягти величі? От рання смерть його сестри, нехай навіть кмітливою та беручкою, нікого не здивує. Але коли на дітей нападають бандити, гине саме хлопчик. Натомість дівчинка відчайдушно хоче вижити, тож, прикинувшись своїм братом, іде в монастир. Там Джу усвідомлює, що готова піти по головам, тільки б уникнути своєї долі. Коли її прихисток руйнують, вона знову опиняється у світі, де лютує війна. Є тільки один спосіб переписати свій фінал – зазіхнути на велич, що судилося її братові, та привласнити його долю. Глибока і водночас захоплива історія про відчайдушну боротьбу за життя, про смерть і кохання, зраду та вірність. А, я читаю вже третій цей опис, і втретє він мене захоплює, мені дуже цікаво, і, напевно, коли закінчу читати «Пісня вічних дощів», я приступлю до «Та, що стала сонцем». Я вже бачила на сайті видавництва, що в них вже є продовження, точніше передзамовлення на продовження. Тому, якщо вам цікаво, то Um, переходіть, дивіться, замовляйте. І остання книга – це «Зачарована річка» від Ребекки Росс. Один з найгарніших кольорових зрізів. Він дуже детальний, квітковий, і він мені дуже подобається. І під суперобкладинкою тут срібне тиснення. Напевно, головних персонажів. Я не знаю, тому що ще не читала. Дуже гарна книга, дуже гарна, нереальна. Вона просто на рівні fairyloot. Неймовірно мені подобається. На форзиці є кольорова ілюстрація. Я не буду показувати, о, ну гаразд, покажу. Вона дублюється з іншої сторони. Трохи халтура, як на мене, тому що можна було додати якусь ілюстрацію. Я розумію, що це дуже велика робота і це впливає на вартість книги, а вона і так досить недешева, тому, напевно, тому ми позбавлені ілюстрацій на більшості книг і в більшості книг. Про що ця книга? Я її ще не читала, тому я зачитаю вам трохи про сюжет. Чари пронизують магічний острів Каденс. Примхливі духи, що тут живуть, розважаючи, втручаючись в життя людей, які звуть цю землю своїм домом. Але їхні пустощі перестають здаватися невинними, коли на острові починають зникати дівчатка. Адера, спадкоємиця Сходу, знає, що духи відгукуються лише на музику барда, що спроможна змусити їх повернути дівчаток. Але є тільки один бард, який зуміє прикликати духів своєю піснею. Її ворог дитинства – Джек Тамерлен. Він не ступав на Каденс довгих десять років, цілком задоволений можливістю вивчати музику в університеті на материку. Але коли Джек та Адера вимушено об'єднують свої зусилля, то розуміють, що проблеми у світі духів значно серйозніші, ніж спершу здавалося, і що за всім цим криються набагато давніші й темніші таємниці, таємниці, які загрожують знищити усіх. Ну, цікаво, цікаво. Мене захопило. Якщо чесно, я вже забула, про що ця книга, тому що я купляла її досить давно, розпакувала недавно, але купляла давно. І мене зацікавило, що ця книга, що та, що стала сонцем, напевно, більше, ніж пісня вічних дощів. Тому, напевно, може бути таке, що я закину цю книгу і почну новеньке, але не знаю. Подивлюсь. На цьому все. Я вам дякую за перегляд. У мене така невеличка колекція книг від видавництва Р М, але я сподіваюся, що згодом вона стане більшою. Напишіть, на які книги мені варто звернути увагу, щоб придбати. І напишіть, яка книга з тих, які я показала вам, подобається вам найбільше. І чи хотіли б ви, щоб було більше ілюстрацій в книгах, можливо, на форзицях або всередині історії, щоб побачити персонажів і пейзажі, які описуються в історіях. Мені дуже цікаво вашу думку, чи то тільки мені не вистачає цього, чи є також люди, яким цього не вистачає. Також підписуйтесь на мій інстаграм і тікток, там я публікую короткі відеоогляди на книги, новинки на своїх поличках, даю короткий відгук, більш короткий, ніж це відео. І побачимося з вами в наступному відео. До зустрічі!